20 грудня 1902 року в сім'ї спадкоємця британського престола народився син, четвертий син майбутнього короля Великобританії Георга та його дружини Марії Текської. На хрещенні 26 квітня 1903 року у Віндзорському палаці були присутні його дід, король Едуард VII і королева Олександра, принц Вальдемар Датський, Людвіг Баттенберг та вдова імператриця Марія Федорівна. Дитина отримала чотири ім'я: Джордж Едвард Олександр Едмунд. Вихованням Джорджа займалися няньки, що було практикою в тодішніх аристократських сім'ях. Батьки були дуже жорстокими. Ось приклад однієї історії. Георг V якось сказав: "Мій батько боявся своєї матері, я боявся свого батька, і мої діти будуть боятися мене". Він був настільки радий, що його діти боялися його і тремтіли перед ним, що одного разу Джордж так погано дивився на нього, бо Генрі запізнився на вечерю, що Генрі впав і знепритомнів від страху. Джордж мав хороші відносини з усіма братами та сестрою, але був більше подібний до старшого брата, Едварда. Принц Джордж отримав освіту від особистого викладача. Потім пішов в підготовчу школу в Кенті. У 13 років, як і раніше, його старші брати Едуард та Альберт, вступив до військово-морського училища. Він залишався у королівському флоті до 1929 року. Після виходу з флоту Джордж деякий час обіймав посади в міністерствах закордонних та внутрішніх справ, ставши першим членом британської королівської родини, який працював у державних службах. Він не був першим у черзі на престол, тому міг працювати. Ще в юності принц вирішив пов'язати своє життя з авіацією. У 1929 році отримав ліцензію пілота. Першим з королівської сім'ї перетнув Атлантику повітряним шляхом. 12 жовтня 1934 року перед весіллям з Мариною, принцесою грецькою та данською, принц Джордж отримав титул герцога Кентського, графа Сент-Ендрюса та барона Даунпатріка. Пара одружилася 29 листопада 1934 року у Вестмінстерському аббатстві. Наречена була дочкою Миколи, принца грецького та датського, і великої князівни Олени Володимирівни. Принцеса Марина здобула титул її королівської високості герцогині Кентської. І до, і після весілля Джордж мав бісексуальні зв'язки. Серед його партнерів більш відомі шансоньє афроамериканського походження Флоренс Міллс, спадкоємиця банківської імперії Поппі Барінг, Маргарет Вікхем, згодом герцогиня Аргайл, актриса та співачка Джесі Меттьюс і Барбара Картланд, яка вважала його батьком своєї дочки, а також далекий родич Джорджа Луї Фердинанд Пруський. Принц протягом 19 років дружив із Ноелом Кавардом, але біографи сумніваються, наскільки їхні стосунки були платонічними. Проте партнер Каварда Грем Пейн стверджував, що це просто дружба.
Роками існувала думка, що американський видавець Майкл Темпл Кенфілд був позашлюбним сином Джорджа і Кікі Престон. Згідно з різними джерелами, і брат принца Едвард, і Лора, герцогиня Марлборо, друга дружина Кенфілда, вважали це правдою. Кенфілд був усиновлений американським видавцем Касом Кенфілдом. У 1953 році Майкл одружився з Кароліною Лі Був'є, молодшою сестрою Жаклін Був'є, дружини американського сенатора і майбутнього президента США Джона Кеннеді. Також герцог був викритий у вживанні наркотиків. Після отримання титулу герцога Кентського Джордж почав виконувати обов'язки члена королівської сім'ї. 9 жовтня 1935 року в пари народився син, якого назвали Едвардом. 20 січня 1936 року помер батько Джорджа, король Георг V. Герцог Кентський разом із братами йшли за труною під час похорону батька. Новим королем став старший брат Джорджа, Едвард, який майже відразу сказав, що бажає одружитися із заміжньою американкою Воліс Сімпсон. Джордж відразу не підтримав старшого брата і сказав, що він лише руйнує все. 11 грудня Едвард зрікається престолу на користь свого меншого брата Альберта. Проте Альберт міг не стати королем. Справа в тому, що багато урядовців пропонували королеві Марії стати королевою регенткою і передати трон популярнішому в народі за Альберта Джорджу, герцогу Кентському. Проте королева Марія відмовилася, і Альберт став королем під ім'ям Георга VI. На цю тему є окреме відео, посилання буде в описі під відео. А ми продовжуємо. А щодо Джорджа, то він підтримував і поважав нового короля. Після того, як Альберт став королем, то їх відносини покращилися. 25 грудня 1936 року на Різдво народилася донька, яку назвали Олександрою. У березні 1937 року герцогу Кентському доручили командування королівськими військово-повітряними силами у званні груп-кептана, призначений комодором повітряних сил 500-ї ескадрильї допоміжного військово-повітряного корпусу у серпні 1938-го. У червні 1939 року отримав звання віце-маршала ВПС, а також генерального офіцера в двох інших підрозділах Збройних сил. У 1939 році герцог Кентський був обраний великим майстром Об'єднаної Великої ложі Англії і залишався ним до смерті. На початку Другої світової війни Джордж повернувся до активної військової служби як контр-адмірал. Так як Джордж не був першим у черзі на трон, то він міг продовжувати свою службу. І в квітні 1940 року вступив до королівських військово-повітряних сил. Джордж був лицарем Великого Хреста, був нагороджений орденом Святого Михайла та Святого Георгія, орденом Чортополоха та орденом Підв'язки та королівським вікторіанським ланцюгом.
4 липня 1942 року в пари народився син, якого назвали Майклом. Сонячний день у приватній каплиці Віндзорського замку та святкування хрестин дитини, яка виросла і стала принцом Майклом Кентським. Коли того дня 1942 року сімейна вечірка закінчилася, батько новонародженого поцілував на прощання свою племінницю, юну принцесу Єлизавету, і пообіцяв відвідати її в Балморалі найближчими тижнями. Але спочатку він повинен виїхати за кордон на службу. Однак вона більше ніколи не бачила принца Джорджа, герцога Кентського. Джордж загинув 25 серпня 1942 року в авіакатастрофі в Шотландії. Літак прямував з Евантана до Ісландії. Багато питань виникло про причини аварії та роль у цьому герцога Кентського. Висувались версії про участь британської розвідки, оскільки Георг, можливо, мав деякі небажані відомості. З іншого боку, можливою причиною катастрофи стали технічні проблеми на борту. Літак не зміг набрати висоту та зачепив скелі. Так чи інакше, істина виявилася нез'ясованою. Смерть Джорджі у віці 39 років стала колосальним шоком для нації. Смерть принца стала найгучнішою жертвою Другої світової війни. Жоден королівський принц не віддав життя, захищаючи свою країну протягом 500 років. 26 серпня тіло герцога перевезли до Лондона. Однак після поспішно організованих похоронів, які відбулися лише через 4 дні, не було встановлено жодного публічного меморіалу в пам'ять про нього, ані статуї, ані офіційної біографії, ані благодійної організації з його іменем. Спочатку герцога поховали у каплиці Святого Георгія у Віндзорському замку. Пізніше їх перепоховали у королівській усипальниці у Фрогморі. Титул герцога Кентського успадкував його старший син Едвард. Дружина Джорджа, Марина, герцогиня Кентська, пережила свого чоловіка на 26 років і померла 27 серпня 1968 року у віці 61 року. Про життя герцога знято документальний фільм The Queen's Lost Uncle. Скандальне особисте життя герцога Кентського описано у романі Джефрі Коріка «Африканські ночі», написаного 2004 року. Після загибелі принца Джорджа Кентського у королівській сім'ї ще один принц загинув через авіакатастрофу – принц Вільям Глостерський. Він загинув 28 серпня 1972 року, майже у той самий день, через 30 років.